Добрий день, дітки! Вітаю вас! Спробуйте відгадати загадку. Цю річ треба берегти і цінувати, один одного поважати, ділитися, всміхатися і жартувати, розмовляти і разом гратися. Як одним словом це можна назвати? Вірно, дружба. Отак на світі буває, що в дружбі живеться цікавіше і веселіше. Дітки, а який же повинен бути справжній друг? Так, друг повинен бути чесний, вічливий, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас, ділиться з вами іграшками. Але, дітки, бувають друзі злі, невиховані, брехливі, не діляться іграшками. І в них завжди поганий настрій. Скажіть, дітки, з яким би другом ви хотіли б дружити? Так, приємніше дружити з вічливим, надійним, який завжди тебе підтримує. І для того, щоб зберегти такого друга, треба дотримуватися правил дружби. Допомагай другу, якщо вмієш щось робити, навчи його. Попроси вибачення, якщо ти не правий. Грайте разом. Не забувай вживати ввічливі слова. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Друзів не ображай. Пограв, прибери за собою. Не будь жадібним. Дітки, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Бо справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти, і твої вчинки він не осудить, а поруч з тобою буде йти.
Почекайте, почекайте. Привіт, дітки. Мене звуть Андрійко, у мого найкращого друга Микити сьогодні день народження. Звичайно, він мене запросив. Адже ми найкращі друзі. Допоможіть мені, малята, я зовсім не знаю, що йому подарувати. Але знаю, що найкращий подарунок – це зроблений своїми руками.
Ну що, малята, допоможемо Андрію? Тоді пропоную зробити вітальну листівку.
Для роботи, малята, нам знадобиться ножиці, олівець, вирізаний шаблон сердечка, клеїночка, серветка та папір. Беремо папір, складаємо його навпіл, прогладжуємо ось так ось пальчиками рівнесенько. Беремо наш шаблон, намащуємо клеєм, добре так, перевертаю і посередині приклею, розгладимо його серветочкою. Ось такочки. Відкладемо в сторону нашу листівочку і будемо робити квіточку. Складаємо наш квадратик навпіл, розгладжуємо пальчиками. Тепер складаємо трикутничок. Куточок до куточка, ось так. Розгладили. Так само іншу сторону. Зігнули, розгладили. Перевертаємо, складаємо навпіл, ось так, трикутничком. Збоку краєчки загинаємо всередину, ось так. Пальчиками розгладжуємо, потім складаємо ще навпіл, ось так, куточок до куточка, розгладили. І нашим олівцем промалюємо контур, який ми будемо з вами вирізати. Беремо ножиці, правильно тримаємо і по контуру вирізаємо. Попросіть батьків, щоб вам допомогли. Відкриваємо і отримуємо квіточку. За бажанням серединку можна намалювати. Складаємо його. Тепер краєчки загинаємо з однієї сторони, так само з іншої. Випрямляємо краєчки і так само загортаємо ці краєчки всередину. Ось таким чином. Один краєчок розгладили, так само інший. Загнули і розгладили. Перевертаємо, складаємо пелюстки з цієї сторони і з іншої. Розгладили. Тепер намащимо клеєм і будемо клеїти всередину нашої листівки.
Одну сторону промазали, промазати іншу сторону. Ось так. Закриваємо, притискаємо, щоб воно добре приклеїлося там. І відкриваємо, що ж у нас вийшло. Ось така квіточка.
Ой, малята, чудово! Дякую вам за чудову ідею.
Малята, а я вам бажаю творчих успіхів і до нових зустрічей!